Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, вчора було п'ять перемог в атаці, це чудово. Давайте подивимося оборона. Угу. Оборона Б. Ну, в принципі, можливо, ще і вийде в А. Тому якось так. Давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Ну, все, пішли мультяхи. Так, Рігард, Рігард, Рігард. Кедман Діспел, але все ж таки, напевно, Шерханчика я візьму. Рігарда треба якось пробивати. І мені потрібна чистка від Кілайл. Ця Кілайл б'є. Угу, по трьох. Діспел. Ну, Діспел не дуже, в принципі, мені тут і потрібен. Там ще Сабіна діспелить, лікує. Тут три лікаря, дуже важко буде таке пробити. Але давайте спробуємо, поїхали. Мультяшки, ще й на альфа. Ну, єдине, що можемо через Рігарда спробувати позаряджатись трішечки. Головне, щоб були камінчики. Так, жовтих немає, червоних в мене немає. Ну, давайте ось так прокинемо спочатку. Не заїхав синій знизу. Добре, давайте зелені. І поле не крутиться взагалі. Ні комбо, нічого. Давайте тут фіол шукати або синій. Так, Рігард, ну, сповільнила мені Рігарда. Зараз вони вже будуть бити потужно. Рігард сповільнений. Давайте тоді ось таке комбо запустимо. Ну, де ж мої камінчики? Вони з рук вже пробивають. Ще когось, ще й Шерхана сповільнила. Ну, це треш просто. Давайте ось так. І вони просто мене з рук зараз заб'ють. Давайте ось так. Немає. Не хотять давати нічого. Дві трійки фіолетові, але там вже Кедман на поготові.
Все, тупо мене забили з руки. Шерхана вмикаємо, але це нам навряд чи допоможе. Зараз буде Кілайл. Мінус. Ну, б'ємо сюди і сподіваємось якийсь фіол знайти. І dispel. Ой, ну, взагалі поле не дали. Просто немає моїх камінчиків. А без камінців. Ось вони, фіоли, пішли. З'явилися, але цього дуже-дуже мало. Ну, прийдеться ось так зробити, звісно, що. Ще й Шерхана знов сповільнили. Ну, ось вам і перша поразка, і Кілайл зробила цю поразку. Ну, тут не бачу сенсу вже залишатися, я нікого не зможу пробити. Все, тут виходимо. Поїхали далі. Наступний бій знову Рігард. Ще й Грех. Так, dispel у нас буде Кірюша і міньйони Хасяодуня. <laughs> Якщо ми їх зарядимо, звісно. Тому що треба і Шерхана діспелити, і травління від Грега, плюс контру. Ну, поїхали, спробуємо ще раз такою командою. Так, тут трішки більше синіх. Давайте пошукаємо тут фіолетові. Знайшли зелений кріс, який нам не потрібен, але він дасть хоч якесь комбо. Так, добре, прийдеться зробити ось так. Вмикаємо акульониша. Ну, давайте прокинемо. Контра. Спробуємо зняти, хоча з мультика може не знятись. Але ми його доволі непогано пробили. Так, добре. Давайте ось так, лікуємось. Там з'явиться той міньйон. Ну добре, давайте ось так прокинемо тоді через комбо.
Так, спробуємо добити цього міньйона. Чистимо поле. Так, фіолетові чудово. Угу. Тихо, тихо. Соню майже добили. Все, не майже, а добили. Так, і ось так. У нас незаряджений був шерханчик. Так, добре, давайте лікуємось. Вмикаємо акульониша. Тут прокинемо ось так, щоб були у нас фіоли і сині. Ну, це грех неприємний. Б'є небагато, але міньйон його своїм травлінням. Так, все, забрали. Чудово. Тепер сюди. Давайте підлікуємось. І прокинемо ось так. Може, сині заїдуть. Не заїхав. Ось так, добре. Вмикаємо, поки там Меліндор не заряджений. Чудово. Так, б'ємо. Зараз знімемо з нього баф. Ну все, Меліндора ми вже повинні перемагати. Хоча він своїми тичками знімає мені бафи. Угу. Підлікується, але він лікує поступово, тому зараз лікування знімемо. І все. Тут вийшло все чудово. Хоча вже важко бої даються. Так, ну тут два червоних поїхали. Акіла, трійка в обороні. Угу. Можемо пошукати синій кріс. Давайте ось так. Трішечки не доїхав. Ну добре, давайте четвірка сюди. І спробуємо добити ось так і прокинути в пустоту один ще синій камінчик. Що нам бажано б заряджати, звісно, фіолі. Так, б'ємо сюди-сюди. Треба добирати Кирюху. Ми його не проб'ємо. Так, ось так. Будуть там сині, ще потім трійка фіолетова.
Він полікує. Так, ми теж підлікуємось, фіолетові. Так, бафаємось, пробиваємо ось так. Чудово. Рігарда поки притримаємо, бо зараз Мерлін когось може заблокувати. Майже Мерліна й добили. Так, акулу заблокував. Добре, знімаємо. Тепер треба пробивати Колю. Один синій камінчик на полі. Ну, треба чистити поле. Так, Шерхан ще працює. Давайте ось так. Ось вони синенькі приїхали. Так, там стійкість відпрацювала. Вмикаємо акульониша, прокидаємо сині. Цьому вистачило, добре. Ось так. Ну, вже стрієчкою якось ми впораємось. Так, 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 так. Тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Так, це б'є. Угу. Камінчики сині він блокує. Ну, до речі, тут три синіх по центру стоять. Можна взяти тоді зелених. Візьмемо ось так, візьмемо навіть Меліндорчика. І не знаю, Лайнстрінга може взяти. Хоча він шкоди небагато наносить, ухиляння, але там є Хасяодун, міньйони будуть це все знімати. Але камінчик в нього потужний, вісімсот шістдесят два, ну, милійки ще потужніший. Давайте, може, її візьмемо. Міньйони додаткові. Можливо, зайвими не будуть. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так. Знов дуже-дуже невдале поле. Ну, давайте прокинемо тут четвірочку. Ось так пошукаємо ще фіол або зелений. Так, зелененькі доїхали. Добре, ще фіолетові. Чудово. Може, ми його і проб'ємо. Так, добре, пробили. Ось так один фіол в пустоту. Сині.
Ще фіолетові. Треба було, напевно, там зелених зібрати. Ну, добре. Так, тихенько. Робимо ось так, ось так. І зеленими спробуємо Хасяодуню пробити. Трішки не вистачило. Ставимо міньйонів. Вже міньйони. Так, тепер ще раз забафаємось. І ось так. Добре. Шукаємо зелений. Є, зелений доїхав. Зілолей від'їхала. Так, ну це б'є небагацько. Давайте будемо бити Меліндора. Він зараз підлікує. Давайте ось так. Нам під ним треба шукати камінчики. Можна мілійки використати. Угу, ось фіолет. Полетіло комбо. Так, зараз буде діспел. Але в нас є меліндорчик. Робимо ось так, прокидаємо в нього. Тут прокинемо. Ех, з'явився там той міньйон в нього. Ну добре, давайте бафнемось. І ось так фіолами може і вистачить йому. Ех, трішечки не вистачило. Цей Меліндор мультяшний. Робить мені нерви. Так, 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 так. Немає під ним. Давайте пошукаємо, може тут зелені закриються. І ми спробуємо так. Зараз почекаємо. Угу. Так, Меліндор діспелить. Ми вмикаємо, вмикаємо кульониша, Меліндорчика нашого. Тепер Кедман поїхав. І ось так. Все, повинні добити. Є. Нарешті. Ну все, тепер вже цей нам не загрожує.
Давайте ось так, і фіолу ми повинні добити. Добре. Да, Меліндор, він такий неприємний, потужний, тим паче мультяшка, але неприємний. Так, тут теж сині по центру, контра. Поїхали. Всі на альфа, але чомусь не мультяшки. Ну, добре, тим, напевно, краще для нас, хоча подивимось. Так, так. Можна четвірочку зелену пошукати. І ще раз. Немає. Так, ну це вже не дуже приємно, що він не бафнулись. Ось вона нарешті. Так, давайте ще зелені зберемо. Там два фіоли. Добий. Ех, не добила. Так, ну добре. Вмикаємо акульониша тоді. Б'ємо сюди і ось так фіоли. Так, чудово. Зелені повинні азмію добити. Добре. Так, вмикаємось, вмикаємось. Ось так фіоли. Там зараз Меліндор. Він зніме нам всі бафи. Тому давайте тут прокинемо. Забафаємось трішки Рігардом і прокинемо ось так фіолетові в клика. Ось ці лікарі залишились. Тепер питання, кого ж пробивати. Добре, давайте ось так, ось так. І ось так. Тут фіоли є. Знову відлікувався. Прокинемо. І ось так зелені. Може, вистачить йому. Трішки не вистачило. Так, давайте тоді ось так. Він заряджений. Ну, давайте, може, знизу зелений доїде. Майже. Так, вмикаємо два бафи, може і вистачить. Так, вистачило. Тепер залишились Рігард і Клик. З ними буде важко, напевно. Так, ну вони не діспелять, тому можемо вмикатись. Рігард чистить. Давайте ось так. Треба під ними шукати камінці. Угу. Овер вони не дають. Тому давайте так. Так, прокинемо. Зарано я забафився, напевно.
Угу. Так, є зелені на Рігарда. Добре, ось так. І трієчку прокинемо. Є, вистачило, чудово. Так, так. Можна пробити. Чистимо поле. Так, давайте, напевно, зробимо ось так. Тут прокинемо. Фіол зарядимо. Зарядимо зелених. Там є трієчка під кликом фіолетова. Пробиваємо і ось так фіолом. Якщо не відродиться, все, закінчили. Чудово. Так, ну що ж, топ один ми зайшли. На жаль, одна поразка є, оборона Б. Ну, непоганий, в принципі, результат. тисяча сто восьме місце. Подивимося, що буде далі. Ось такий був у мене другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.